Одним з захворювань, яке неможливо вилікувати, але можливо попередити, є поліомієліт. Подолати його можна, але лише завдяки вакцинації. 6 доз достатньо, щоб сформувався імунітет до кінця життя. Це входить до календаря безкоштовних профілактичних щеплень, яке роблять дітям в Україні.
В Україні триває спалах поліомієліту після того, як наприкінці минулого року виявили у діток в Рівненській і Закарпатській області вакциноспоріднений поліовірус. Тому увага всього світу прикута для України, для того, щоб ми змогли подолати спалах і залишити за собою статус країни вільної від поліомієліту.
Поліомієліт – це інфекційне захворювання, яке спричиняє інвалідність, надає серйозної шкоди здоров'ю дітей. Тому на глобальному рівні була запроваджена ініціатива щодо викорінення поліомієліту. Це сталося у 1988 році. Чому виникла взагалі така ініціатива? Тому що 350 тисяч дітей внаслідок поліомієліту залишалися паралізовані. І в 125 країнах поліомієліт був ендемічним захворюванням. Тому всі країни світу об'єдналися для цієї глобальної ініціативи. Це дозволило нам радикально зменшити кількість випадків захворювання. І на сьогоднішній день ендемічною ця хвороба є лише в двох країнах світу.
Україна досі лишається в переліку країн, де через низький рівень охоплення щепленнями зберігається ризик спалаху поліомієліту. А він, нагадаємо, передається від людини до людини через брудні руки, заражену їжу та воду. Захворіти на поліомієліт може кожна невакцинована людина.
До кінця року ідеальний варіант, коли вакциновано 95% населення. Якщо ми говоримо, що пройшло 3 квартали, ну хоча б 70% ми би мали мати вакцинованих діток. На жаль, станом на сьогодні середнє охоплення вакцинацією проти поліомієліта дітей, зокрема віком до року, становить 43%.
Тому зараз діє ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я з викорінення поліомієліту. Відтак представники відвідують ті міста та населені пункти України, де ситуація з вакцинацією є на низькому рівні.
Протягом останніх 4-5 днів ми були в таких населених пунктах, як, зокрема, містечко Рудки, Сколе, Червоноград, Самбір і село Нагірне. Це були інформаційні кампанії, де ми повідомляли місцевому населенню про небезпеку спалаху поліомієліту.
Також проводяться тренінги для епідеміологів щодо гострого в'ялого параліча та нагляду за навколишнім середовищем. Фахівці тут працюють за 4 стратегіями, які на глобальному рівні допомогли зменшити кількість країн, де поліомієліт був ендемічним захворюванням.
Перше – це є збільшення охоплення календарними щепленнями, тобто рутинна вакцинація і кінцевий рівень охоплення має становити 95%. Друге – це ми даємо додаткові дози вакцини тим дітям, які можуть їх отримувати. Ми називаємо це додаткові імунізаційні заходи. Третє – це так звані підчищаючі імунізаційні кампанії. І четверте – це наш епідеміологічний нагляд за гострим в'ялим паралічем.
За даними Центру громадського здоров'я, якщо світ припинить боротися з поліомієлітом, вже за 10 років реєструватиметься 200 тисяч нових випадків по всій планеті. Тому, щоб цього не трапилось, потрібно вчасно вакцинувати дітей та надолужити пропущені щеплення. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.